Всім привіт! Вітаємо вас! Раді запросити вас на наш безкоштовний вебінар, який відбудеться першого жовтня. Ми дуже будемо щасливі бачити кожного, хто хоче мати якісне життя, хто хоче бути по-справжньому щасливий. І ми готові розказати вам ті ключі, які є в нашому житті, які ми знайшли, і як ми змогли відкрити це життя, життя мрії, життя щастя, життя духовного розвитку і все те, чого потребує насправді наша душа, але дуже часто ми ем, здаємося, не шукаємо, зневірюємося і не знаємо, як далі рухатися, як жити. І тому ми дуже-дуже раді вас запросити на наш вебінар і розказати вам, що насправді це все легко, це все доступно і це для кожного, не тільки для особливих, а для тих, хто цього бажає. І насправді, чому ми вирішили це зробити? Чому саме зараз і чому саме ви маєте прийти на цей вебінар?
Привіт! Тому що, мабуть, прийшов час. Є над чим потрудитися, бо кожен із нас ми або ж нехтували порадами з дитинства, або взагалі в когось не було дитинства як такого, не було, ніхто нами не займався, але це не є виправдання. Є куди рости, є куди розвиватися. Що я маю на увазі? Да? Ми нехтуємо своїм тілом. Чому? Тому що ми не знаємо деяких речей, як все устроєно, наше тіло. Ми нехтуємо нашою душею. Чому страдаємо, маємо біль душевну? Тому що ми не розвивалися в цій е, часті, так же само на рівні духа. І є над чим працювати, є куди рости. І ми з цими м, такими нюансами, е, секретами, скажу, не знаю, е, я, я б сказав би так просто, життям, щастям хотіли б з вами ділитися. Є дуже багато цікавого, є дуже багато речей практичних, не просто м- м- інформативних, але практичних. Тому ми е, вас чекаємо.